З нагоди сімдесят першої річниці створення УПА в кіноконцертній залі свого міста тисменичани мали можливість переглянути фільм про вояків УПА та послухати і побачити цікаву тематичну концертну програму, яка приурочена цій даті.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши до рук зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів і дочок українських та перед найвищим політичним проводом народу українського боротися за повне визволення усіх українських земель та народу українського від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу.
Ми ті, хто гинули в катівнях ен ка ве ес та гестапо зі словами на устах «Слава Україні!».
Пройшли роки, Україна стала вільною і незалежною державою і знову має регулярну армію, яка присягається їй на вірність, клянеться її захищати. Ми низько схиляємо голови перед священним подвигом Української повстанської армії.
Сьогодні проходить такий концерт, присвячений сімдесят першій річниці УПА. Функції цього кінотеатру, ну, він як кіноконцертний зал, як і кінозал, і як концертний зал. Є менш-більш якісь умови, і ми тут заходи такі маємо проводити. Ми це започаткували як кіноконцертний зал, так і будемо продовжувати далі. Будемо розвивати, будемо е, кіно вдосконалювати. Просто зараз ви знаєте, що його, е, як кажуть, та як та практично його немає, бо все з державної власності прийшло на приватну власність. І ми не можемо одержувати ті фільми, бо ті фільми дуже дорогі, дорогі. Так що ми хочемо закупити апаратуру на три де формат, на, на три формат, і буде набагато легше з плів, з, з, на касеті, чим з плівкою. Плівкою. Це на майбутнє ми, думаю, що на, на другий рік міська рада нам цьому поможе.
Ви, як спеціаліст, мусили б розуміти, що ми з самого початку не вірили жодному вашому слову.
Зацікавити людей приходити і переглядати кінофільми – це в планах директора Володимира Сворака. А ще зробити більш комфортніші умови в залі, зокрема, поміняти стільці та урізноманітнити перелік фільмів для різних вікових категорій глядачів.